Ви завжди прагнули бути професійним художником. Нарешті ця мрія може стати реальністю, і ви створюєте портфоліо для подачі на мистецькі програми. Але з наближенням дедлайну подачі заявок ви раптом відчуваєте, що втрачаєте мотивацію і взагалі уникаєте полотна. Чому мотивація здається такою мінливою? І що це взагалі таке? Психологи визначають мотивацію як бажання або спонукання ініціювати та підтримувати певну поведінку. Іншими словами, це енергія, яка спонукає вас щось робити. Знання джерела цього прагнення особливо важливе, коли йдеться про те, як його підтримувати. Ці мотиваційні сили, як правило, поділяються на дві великі категорії – внутрішні та зовнішні. Внутрішня мотивація задіяна, коли ви відчуваєте діяльність як самоціль. Візьмемо хобі, наприклад, відеоігри. Досвід значною мірою пояснює бажання займатися цим. Виконувати завдання, які здаються вам правильними в даний момент або які ви вважаєте значущими, цікавими чи такими, що приносять задоволення, спонукає внутрішня мотивація. Зовнішня мотивація, з іншого боку, стосується виконання завдання як засобу для досягнення мети. Хоча мало хто вважає похід до стоматолога приємним заняттям, вас часто мотивує результат – чисті, здорові зуби. Інші приклади зовнішньої мотивації включають виконання завдання, щоб отримати певну винагороду – похвалу, владу чи гроші. Примітно, що ці винагороди, як правило, приходять пізніше, наприклад, отримання премії в кінці кварталу або перемога в конкурсі після місяців тренувань. Хоча зовнішні винагороди, такі як зарплата, можуть здаватися привабливими, їхня ефективність може бути напрочуд нетривалою. Наприклад, дослідження показало, що ті, хто надмірно зосереджувався на результатах своїх новорічних обіцянок або керувався зовнішньою мотивацією, не дотримувалися їх з найбільшою ймовірністю. Однак наполегливість залежить від того, наскільки людині подобається переслідувати свої цілі. Іншими словами, ви з більшою ймовірністю будете дотримуватися режиму тренувань, якщо відвідуватимете заняття, які вам подобаються, а не лише ті, що розвивають біцепси. Багаторічні психологічні дослідження показали, що високий рівень внутрішньої мотивації до навчання, роботи чи занять спортом з більшою ймовірністю утримує вас на довгостроковій перспективі. Щоденні дії, однак, рідко бувають виключно внутрішньо чи зовнішньо вмотивованими.
Наприклад, підготовка до іспиту з історії може бути внутрішньо мотивованою, якщо ви цікавитеся культурою стародавнього Єгипту, але можуть діяти і зовнішні мотиви, коли ви прагнете отримати гарну оцінку або відчуваєте тиск з боку членів сім'ї, які вимагають від вас хороших результатів у навчанні. Але мати кілька мотиваторів не завжди краще. Одне з досліджень, проведене серед курсантів, показало, що ті, хто керувався як внутрішніми мотивами, такими як самовдосконалення, так і зовнішніми мотивами, такими як отримання хорошої роботи, були загалом менш мотивованими, ніж курсанти, які керувалися лише одним з цих факторів. Як наслідок, ці курсанти показували гірші результати і мали менше шансів закінчити навчання. Психологи називають це явище ефектом надмірного виправдання. Ідея про те, що додаткові зовнішні мотиватори можуть фактично каламутити воду, коли у вас вже є внутрішній потяг до чогось. Але це проблема лише в тому випадку, якщо ви вже вважаєте завдання мотивуючим. Коли ви стикаєтеся з діяльністю, яку вважаєте нудною або нецікавою, додавання зовнішньої винагороди може бути корисним. Таким чином, зовнішні мотиватори можуть стати достатнім виправданням. Можливо, вам ніколи не сподобається прання, але якщо ви отримаєте похвалу від коханої людини або навіть пообіцяєте собі, що подивитеся улюблену телепередачу, коли закінчите складати речі, це буде не так страшно. Мотивація – це складна річ, і іноді, незалежно від того, наскільки пристрасно ви ставитеся до мети або хобі, знайти мотивацію, щоб її досягти, може бути складно. Але є речі, які ви можете зробити, щоб підвищити свою мотивацію, навіть коли це здається неможливим. Зосередьтеся на створенні внутрішньої мотивації, роблячи завдання більш цікавим в даний момент. Попросіть друга приєднатися до вас або просто увімкніть свій улюблений плейлист. Це може дати вам поштовх, щоб почати і дотримуватися поставлених цілей надовго. Ще один чудовий інструмент – це розмова з самим собою. Так, саморозмови можуть мати великий вплив на ваше життя. Але як дізнатися, чи правильно ви це робите? Дізнайтеся з цього відео або відвідайте сайт ed ted dot com slash build character, щоб отримати більше дієвих науково обґрунтованих порад про те, як розвинути силу серця, розуму та волі.